Сьогодні українська земля знову горить. Мати чекає сина, дружина – чоловіка, дитина – батька, сестра – брата. І кожен день серце здригається від страху. Чи живий, чи повернеться? Та навіть серед темряви війни світить надія, бо з нами Бог і його мати не залишає своїх дітей. Святе Письмо говорить, бо Ти, Господи, благословляєш праведного, щитом милості оточуєш його. Псалом п'ятий. Коли не можемо захистити своїх найдорожчих тілом, ми можемо зробити найпотужніше – молитися. Молитва – це невидимий щит, який не пробиває жодна куля. Отже, Господи, Боже сил, Творче неба і землі, у Твої руки віддаємо наших воїнів, синів, чоловіків, батьків і братів, усіх, хто сьогодні стоїть на передовій, захищаючи життя, свободу і мир. Поглянь, милосердний Отче, на тих, хто під свистом куль шепоче молитву, на тих, хто не спить ночами, на тих, хто втомлений, але не здається. Укріпи їхні руки, щоб вони не ослабли, і серця, щоб не втратили віри. Матір Божа, Пресвята Діво Маріє, покрий своїм покровом наших захисників. Обійми кожного, хто нині в небезпеці, загорни їх у світла свого Сина. Хай жоден постріл не торкнеться їх тіла, жоден страх не вразить їх душі. Благослови їхню мужність, бо вона від Тебе, Господи. Благослови їхні очі, що бачили біль, і зроби їх світлими, коли прийде мир. Благослови кожного, хто повертається, і кожного, кого Ти покликав до себе, бо немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів. Боже, збережи матерів від розпачу, дружин від безсонних ночей, а дітей від страху і сирітства. Наповни їх вірою, що жодна жертва не є марною і що добро завжди перемагає.
Хай ангели Твої стоять біля наших воїнів, стоять, коли вони йдуть у бій. Хай кожна молитва матері, кожна сльоза дружини, кожне слово дитини стане їхнім щитом. І коли вони повернуться додому, дай їм мир у серці, зцілення душі і сили знову жити. Господи, благослови Україну, землю, яку вони захищають. Хай Твоя благодать покриє її, як небесна зоря покриває ніч. Бо Ти наш захист, наша надія, наше світло серед темряви. Господи, бережи кожного українського воїна, який сьогодні стоїть за мир, за життя і за народ. Хай вони відчують, що ми поруч із ними серцем, а Ти поруч із ними завжди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.